Добрий ранок всім. Ну що, бачите, ми сьогодні поранше приїхали. Близько 6 ранку. Хотів ще поранше, ну, блін, не вийшло. Поставив так стульчик сюди, офігенно. Як бачите, став, тому що мене то, блін, тринога моя вже достала. Ну, зараз будемо пробувати. Взяв сьогодні два фідера на флетик ловить будемо, бо вчора показав їм лучший результат. Якось так. Так що всім приємного перегляду. Погнали ловить карася. Такі в мене тримачики. Офігенні. От рекомендую вам такі брати. Просто не ламаються, не витягуються, як знаєте, ті дешеві з Аврори. Постоянно з ними якісь приколи. Особливо нижня і верхня часть. Вставив, я маю на увазі оце нижня і верхня. Ти його вставив, то, блін, триногу чи рожку у воду. Потім витягуєш, воно, блін, засмактує. І достається тільки верхня часть, нижня, блін, в воді. Ти ще лізеш, забираєш, короче. Тому все советую, блін, тут пісочок. Офігенно просто. Так ми зараз наставимо. Потім отут собі для руки, так сказати. Ось отак. Дивіться, ну, блін, оце мені вже нравиться така картинка. Щось вирисовується. Фідери у мене. Ой, ще дуже мої старі фідери. Force Active 330 до 130 грам. Катушечки Brain Apex 6000, точніше Brain Classic. Тоже хороші катушки. Як бачите, я, блін, возю все. Все у зборі. Да, неправильно це делать, трошки воно ось сюди плутається, ну, але пофіг, нормально. Зато швидко все ми розставляємось. По прикормці у нас, конечно же, незамінний флагман Роч, или як він там правильно, чорна прикормка. Універсально працює хорошо. І сьогодні вже взяв собі карась макуха. Треба буде вже поїхати. З'явилась карась часник. Ну, карась макуха зараз будемо підсипати. Тоже, думаю, буде хорошо працювати. Ось так вона виглядає. Бачите, вона чорна така. Раз. І додамо сюди карась макуха ще. Все світленьке. Ну, зараз перемішається, воно все буде. Буде як треба. Такий судочок має невеликий, звісно, треба побільше взяти, бо це я зазвичай використовую для пікера. А для пікера, як ви знаєте, там кормушечки маленькі.
Багато не треба. Так, по оснастці в мене все елементарно просто. Це у нас флет, 40 грам, можна більше. Лідкор і два крючочка. Звісно, хейтять мене, що, блін, я два крючка використовую, ну, але мені так подобається. Там пише, що я прям вже самий серйозний браконьєр, ну нічого. І у нас саме головне, для мене саме головне, це, звісно, скользящий монтажик. Як бачите, тут через вертлюжок. Вертлюжок трошки меншим діаметром, щоб він не стопорив. І все собі плавно ходить. Офігенний монтаж, мені дуже подобається, на нього класно ловлю карасів. Вчора він це ще раз доказав. Дивіться, виходить така красота. Флетик і з двома поводками, з двома крючочками. Це у нас пуфік, а на другому у нас мотилик і забився одним опариком. Ну і все, закидаємо нашу, як я кажу, бамбулу. Кидати будемо прямо. Так, трошки. От туди. Є в мене ось така закормочна кормушка від Престона. Дуже класна. Вона скільки тут? 15, а 25 грам. Ну, зараз набиваю корм. І можна нормально закормитися. Ну, зараз буквально кормушечки 2-3 закину. Багато, я думаю, що скидати не треба. Ось так. Така кормуха в нас. Сделаю таке пятно невелике, щоб було і все. Отак, туди його закліпсуємося. Що так я розположився. Дуже мені подобається. Я туди ще підставив кирпич, бо, блін, грязюка. Ну і, в принципі, дуже класно. Дивіться, яка красота. Ну, все як треба. Так, є перший Карасевич. Дивіться, а? А, він зацепився. Зацепився двома крючками, так, звісно, без подсаки. Важкувато. Ну, але нічого страшного. Дивіться, яке, а? Перший є. Скільки, наверное, хвилин 10 просидів. Мене там китайці хочуть мені відправити ехолот. Але все я ніяк не можу настроїти, щось вони від мене хочуть і не розумію, що. Перший є такий, можете мене привітати. Сподіваюсь, не останній. Короче, поки Поки ставив садок, і тут уже покльовка, ну тут щось я не знаю. Ні, дивіться. Хороший карасевич і теж на пуфік. Тоже на пуфік. Дивіться, який, а? Це лапки клюють. Такий в заглот прям. Ось вам і монтажик флет. Дивіться, який, а? Клас. Я ж кажу, поки тут ось настраюю, щоб та зручно було закидати. Щось таке прям бойке клюнуло. О, все, вроді збавило темп. Щось прям. Ой, ну прям хороший, дивіться. Офігеть. Ого. Подивіться, дивіться, який. Офігеть. Просто офігеть, які лапки клюють. Скажіть. Клас. Так, ще один є, ну тут тоже хороший, вроде. Опа. Конечно, так нельзя їх піднімати, но дивіться, які лапки. Дергані вони вообще тут. До речі, холодно, капець. Хто їде рано зараз на рибалочку, блін, одягайтесь, бо я вчора сидів днем в шортах, а сьогодні утром вже все. Утром ще все-таки погода зимня. Дивіться, ось так я цепляюся. Пінопласт чи пуфік. Тут польський пінопласт і мотилик. Все, так раз. І именно клює на мотиля. То бувало на опариша хорошо. Ой, на опариша. <clears throat> На пуфік, но ніфіга, лучше все-таки на таку снасть. Сейчас вам покажу. Ось так. Такий ось пучочок у нас. Хотів вам показати, якими крючками я користуюсь. Ось такі, дивіться, від флагмана, 12 номер. На карася работають отлично. Такого именно крупного карася, от ладошки і більше. Ось така це моя любима форма, блін, не пам'ятаю, як вона називається, но на карася, це на ляща, на карася. Офігенні крючочки, так що запам'ятайте, скріньте собі. Рекомендую. Ну і коштують вони взагалі, типу, якщо сравнювати з гамакацею, то Раз, наверное, 5 дешевше, якщо можу помилятись, правда. Ну, набагато дешевше. Щось прям бойке таке. Тяжоле. Хороший. Опа. Це такі вони бойки. Опа, такий є кабасик. На пінопластик з мотилем. Такий у мене польський пінопласт. І все. Друзі, дивіться, який лапоть. І тут ще одна. Просто на дві удочки, на чотири руки, так сказати, ловим. Сейчас я аккуратненько цього кабана возьму. Дивіться, який. Опа. Ну, лапті клюють, да? І там теж є, да? Стояло, наверное, хвилин 20 удочки. Тоже клює? Ё-моё, дивіться, що происходит. Сейчас я быстро цього кину. Есть? Чи зійшов? Та воно должно було почувствоваться. Бачите, як на флет. Тоже поцепили флетик і там клює на флет. Такі ось лапті, блін. Набитий ікрою. Покльовочка. Опа. Ну що, ось результат нашої ловлі. Такі лапті, дивіться. Вже, чесно говоря, надоїло тягати їх туди-сюди. Зараз теж кльов хороший. Ну, як бачите, нам хватить. Зараз теж повипускаємо вже, знімати не буду. Ну, хто не вірив, до речі, що я випускаю, в предыдущем відео я показав. Просто зазвичай я це не показую. Якось так, так що всім приємного перегляду. Так, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Не хочуть upливати карасі.
Та перевернуть його, висипать, щось вони. Ну, повпливали, але цей в комиш ушов. Та вивернуть його можеш. Бо підуть вони на жарюху.
Нічия вийшла.
Раз не хочуть жити.